Вісімнадцятий сезон засідань клубу літературних дебютів завершили два нові імена – Оксана Андрейкович та Іванна Бабинець. Поетичні доробки презентували традиційно в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка.
Наш клуб – це платформа для авторів, на якій вони можуть не тільки зустрітися один з одним, поспілкуватися, почитати свої твори, знайти щось нове для себе, але туди приходять і старші їх товариші, письменники, поети, і літературні критики, які обов'язково не тільки покритикують по-доброму, але і не завжди так, але і підкажуть щось новеньке. Е, можливо, що дуже буде потрібне для подальшого росту цих людей, які вперше прийшли читати свої твори.
Оксана Андрейкович пройшла кар'єрною драбиною від касира до керівника магазину відомої мережі. Зараз працює у сфері бухгалтерії.
Любов найкраща із емоцій, буває різною, але ти знай, що ту любов купить не можна, що серце повне через край. Любов найкраща з почуттів, вона дарує людям крила, з ними літають по землі, немов у морі на вітрилах. Навіть коли любов – це біль, що душу й серце розриває, вона, мов сильний буревій, свій слід у серці залишає. Щасливий той, хто хоча б раз відчув справжнє кохання, воно, немов ясна зоря, що сходить на світання. Цей вірш написаний про відновлення почуттів, наскільки вони прекрасні, і також наскільки вони можуть бути ранимими і наскільки зачіпають душу.
Вірш був написаний у дві тисячі двадцятому році. Увійшов до збірки, що з'явилася в переломний період життя авторки.
Багато років я пропрацювала в одній компанії і зрозуміла, що моє життя проходить повз, а навколо настільки всього багатогранного, багато красивого, навіть сонячні промінчики, навіть те, як проходить день, як ростуть діти, як ростуть онуки. А за роботою ми часто цього не бачимо. Про, саме про це мої вірші, вони про прекрасне, про те, що людина, йдучи по вулиці, повинна бачити дерева, повинна бачити небо, повинна бачити сонце, а не тільки похмурі обличчя знайомих чи незнайомих людей.
Збірка «Окриленість» вийшла в дві тисячі двадцять другому році.
У двадцять першому я передала її Борису Григоровичу Кушніру. На жаль, його вже з нами немає, але це та людина, яка повірила в мене і дала мені сили і наснаги працювати далі. Тобто після слів однозначно ми будемо видавати, ба навіть більше я вам скажу, що я знаю, як буде називатися ваша книга. Презентації як такої книги не було, тому що я забрала її уже в період війни. І, на жаль, про мою збірку ми Більше розповідали саме коли волонтерили, коли збирали гроші на наших благодійних ярмарках.
Оксана Андрейкович певна, краса потрібна. Пошук прекрасного може перезавантажити, наповнити ресурсом, відтак допомогти й ефективніше працювати.
Я не пишу тому, що треба. Я пишу тому, що мені хочеться. І зазвичай це можуть бути бурхливі емоції, буде гнівний віршик. Якщо це радість, ніжність, відповідно, воно виливається в віршах. Але інколи воно просто приходить, і я ділюся тим чудовим настроєм, який у мене є на ту хвилину. Вірила, що можу щасливою бути, і в житті, що хочу, можу все змінити, новому навчитись, цілі досягнути, знанням поділитись, віри не згубити. Тож скажу відверто, що я не змінюся, такою, як є, я уже лишуся.
Іванна Бабинець – магістрантка УЖНУ, працює в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Нещодавно, у травні, видала першу поетичну збірку «У відлунні твого серця».
Схаменися й дій. Сьогодні, завтра, потім, вже ніколи. Отямся, схаменися й просто дій. Хіба дарма з тобою ми бороли всі плани лінощів і бід стихій? Падіння. Не вперше, мабуть, не востаннє, і хто на твоїм місці не бував і не відчув, побачив лиш переживання раннє, тримав тебе за руку, чи поспіхом ступивши, добро твоє забув. Через не можу і не хочу. Через усі причини і відмови, що знаходиш ти, маєш твердо вимовити вперше – перескочу. І навіть якщо планка буде вища за усі мости. Це якраз вірш я написала про те, як людина переживає різні складнощі в своєму житті, але як також важливо їх долати, тобто поступово, скажімо, вірити в себе, мотивувати, і тоді якраз у тебе все вийде. Чи буде важко? Іноді по відчуттях і нездійсненно. Але повір, до мрії досить і повільно йти. Змальовуй плани та мотивуй себе буденно і пробуй проти течії пливти.
Пише вірші Іванна змалку.
І ще з ранніх літ, із вісім років, ще у школі якраз учителі підмітили мою творчість, і потім я постійно брала участь у різних районних олімпіадах. Ну і поступово я почала розвивати свою творчість і вже в університетські роки, і тепер вийшло видати свою таку першу збірку віршів у відлунні твого серця.
Теми різні.
Починаючи від кохання, скажімо, різних відблисків почуттів, наприклад, саме мотивуючі в мене є вірші про війну, також багато пишу. Ну і, в принципі, у кожному вірші відбиті мої пережиті почуття. Здебільшого я пишу вірші, коли я переповнена емоціями. Це, звичайно, можуть бути якісь десь погані, наприклад, емоції, але є таке, що, наприклад, я щось там подивилася і залишилась під сильними враженнями і написала вірш. Ти віднайдеш мене у скороченні слів, у цитатах, в серіалах чи, може, в піснях. Я б хотіла мимовільно залишити для тебе листа, в яких відбиті мої забаганки по днях.
На нових іменах виступають і друзі, рідні чи колеги дебютанток як група підтримки. І традиційно фахівці.
Справа в тому, що іноді талановиті, особливо поетичні натури, бувають занадто скромні, занадто ранимі, і вони не впевнені в собі, і таких особливо треба підтримати. Є рішучі, впевнені, але вони так само хочуть вийти на люди, вони хочуть, щоб їх почули, оцінили, поцінували. З іншого боку, надзвичайно важливо відчути, як тебе сприймають для починаючого письменника, поета, яка реакція на твої вірші, на твою поезію, почути поради, іноді критику, щоб зрозуміти, де в тебе щось не так, де недобре, для того, щоб пришвидшити свій ріст.
Не всі учасники нових імен стають згодом відомими поетами, але вносять у світ більше духовного, прекрасного, є мотиваційним прикладом для інших.
І вони такі дуже різні. Одна вже зріла жінка, впевнена в собі, такий бухгалтер, вона пише більш традиційно. Дуже багато віршів, які нагадують шевченківський ритм, мелодику, поетику, але є і сучасніші. Інша студентка, вона шукає більш молодіжні, сучасні підходи, щоб себе розкрити. Лексика така теперішня дуже. До речі, обидві хороші авторки. Я бажаю їм дуже добре себе розкрити і стати або хорошими поетами, або, зрештою, просто розкрити свій світ. Це вже дуже добре.
Самі ж дебютантки кажуть, нові імена – нагода поділитися творчістю й далі поетично зростати. А клуб літературних дебютів готуватиметься до нового сезону.